Галина Івановна, я вибачаюсь.
Я хотіла би...
Галина Івановна, минуточку. Галина, минуточку, Петро Петрович.
Ха.
Шановні, я хотів би дати відповідь Василю Степановичу його ж словами. То, що я сказав у виступі по поводу запит мешканців Василівка Микиліна Василя Миколайовича. На ваше усне звернення щодо можливості до об'єднання до Сокирянської міської об'єднаної територіальної громади сіл Василівка, Ожево, Ломачинці, Розкопинці, виконавчий комітет Сокирянської міської ради повідомляє, що відповідно до чинного України на сьогодні таке об'єднання неможливе. В той же час повідомляємо, що у разі надання можливості до об'єднання законодавством України Сокирянська міська рада буде діяти відповідно до перспективного плану об'єднання громад, затвердженого сесією Чернівецької обласної ради, а саме, можливе приєднання до Сокирянської міської об'єднаної ради громади населених пунктів Волошково, Гвіздівці, Сербичани, Михалкове. Так що, Василівці, вибачайте, і Розкопинці. Слід зазначити, що таке, слухайте далі.
А нам він не треба.
Слід зазначити, що таке об'єднання можливе тільки за згодою Сокирянської міської об'єднаної територіальної громади та сільських рад, перелічених вище сіл. При такій відповіді, будучи на, е, е, на слуханнях, я, звичайно, теж, про яке до об'єднання сокирян можна говорити, якщо тут е, написано, що не буде.
Ми не премся туди, Петро Петрович, ми туди не премся.
Ну ви запиталися.
Я не вас не запитував, то зелений здав вам ту бумагу.
Вельми шановні присутні, я б хотіла сказати Василь Степанович, щоб ви не хвилювалися за мій авторитет. Мій авторитет, я громадський діяч з дев'яносто другого року і партійний квиток виданий з дев'яностого року члена Народного руху України, де виступала за незалежність, де комусь було страшно, по сьогоднішній день не заплямований. І я не міняла кашкети взад-перед, яка би партія, влада не прийшла. Я завжди мала на все свою думку, і прикладом цього є вибори навіть по Кулишівці, де аграрна партія стоїть перша, а я підтримую кандидата, от він є присутній, Сімоніка Іван Васильович, е, партії «Солідарність». І не дозволяла мені в тому, що я надалі спілкуюся з головою районної ради, таким як Козаком. Бо він знає, що прийшовши в кабінет, я завжди висловлювала свою думку на різні погляди. Що стосується громадських слухань, я скажу представникам особисто області у тому, що і депутату Верховної Ради, де ми були у нього на прийомі. Так, більшості населених пунктів подобається це комусь, не подобається. Прийняли рішення в об'єднання в одну територіальну громаду. Звичайно, придністровські села мають на те свою думку, яке вони собі рішення приймають. Але хотіла б сказати, якщо сьогодні в залі присутні, бачу представники придністровських сіл, а я, щоб відкрити телефонні дзвінки, люди зверталися до мене особисто про те, щоб приїхати на сесію, захистити свої права. Я сказала, поки що не потрібно. Я надіюся, на сьогодні мудре прийняти поки що рекомендаційне рішення. Ви не думайте, що в тих населених пунктах нема людей.
І я особисто не ціню своєю посадою директора ен ве ка. Я готова очолити ті громади і дійти до тих самих вищестоящих київських органів, де Василю Степановичу відкривають двері. І ви не думайте, що не відкриють цій громаді, цьому народу, бо скрізь де й виступала. Я з відкритим серцем сказала, шановні, питання чітке. Зразу, що люди задавали питання, а чи можна об'єднатися в Сокирянську громаду? Ваше рішення – це буде закон. Жодна влада не піде проти вашого рішення. І як би сьогодні хотіли, не хотіли, буде прийнято рішення на рахунок того, як скаже громада. Ми відстоїмо свої інтереси у міській раді, не поможе, поїдемо в Київ, область, і буде відстояно це. І якщо ви навіть не хочете прислухатися до тих малих сіл, правильно, хто складав перспективний план? У цю групу війшов Василь Степанович. Чітким рухом показав, де є багаті села об'єдналися, а ви злидня ліворуч. В залі глушма. Не буде цього. І якщо ви думаєте, тисячу раз повторювала, що мене козак десь направив в якесь село, запам'ятайте, воно вироблено вже серцем роками. Ніхто ніколи навпаки прийшла до нього і кажу, не маєте морального права, ви, я знаю, забезпечена людина, але не маєте морального права на сьогодні посадова особа, щоб пішло в шеребет, щоб ті народи тих населених пунктів не були захищені. І я би не казав депутат Верховної Ради, він мусить прислухатися навіть і до тих людей, бо там живуть люди. І не винні ми, що тих населених пунктів далеко ми. І як би сьогодні ми не казали, сьогодні чому йде така боротьба в Сокирянському районі? Та не тому, що козак, а тому, що придністровські села, зокрема візьмемо Ожево, Василівці, там знаходяться гідроелектростанції. Звичайно, там є гроші. І, звичайно, це за це йде боротьба. Найби там була, як сказала попередня виступаюча, Кулішівка Вітрянка. І коли на громадських слуханнях виступає Василь Степанович і говорить, як прекрасно жити в об'єднаній громаді, при цьому не запрошую їх навіть до себе. Як прекрасно жити. А я йому чітко ясно задаю питання. Та візьми ти три цих Братанівку, Кулішовку, Вітрянку і розкажи, як ти за півроку розхазяювався. Ви розумієте? шістдесят чи п'ятдесят у вас там, створивши цілий блок того керівництва. Звісно, вони сьогодні тут у залі, вони підтримують, бо та заступник, та тим, тим, тим. А що нам робити? Що нам робити в тих населених пунктах, де школи закриють, ФАПи, клуби і всю решту? Що робити тим людям? Ви думаєте, народ буде мовчати? Ні, шановні, це вже минув той час, що хтось буде мовчати. І як би ви не посміхалися мені в вічі, клянуся вам звідси, що буде народ відстояний в будь-яких інтересах. І маєте прислухатися до них, до них. Ви депутати районної ради, Якщо ви ще хочете народу, а ти представляєш ту громаду, в якій знаходишся, і знаєш думку того населеного пункту, і ти її не відстоюєш заради якогось партійного квитка, заради якоїсь влади, заради якогось, не кажу що, це ганьба цьому депутату. Складайте свої повноваження, що ви не годні відстоювати народ. Тоді народ буде відстоювати сам. Я, скажіть, будь ласка, йде дільошка, хочуть поліклініки. І на громадські слухання в Кулішівці я сказала, шановні, може, в двері ми візьмемо з тої лікарні? Бо що дістанеться Кулішівці? Але ж там є люди, теж треба лікувати. І других населених пунктів. І коли лікар говорить, я б вважала йому перш за все за святе. Спинімося, народ, спинімося. Лишімо це, що є для тих поколінь. Бо сьогодні ми одній владі, ви не смійтеся, сьогодні один партійний квиток, одна влада, друга, третя. Козакові п'ятдесят сім років я наводила тисячу раз. Лишилося три роки до пенсії. Йому тисячу років не нужно. Хочете, вибирайте, як сказав попередній, кого хочете. Але давайте спинімося. Давайте лишимо те, що є, бо це роками. Роками по крупинці дано. Тому я всіх закликаю. Давайте, вийшовши звідси, з цієї зали, не будемо в народу те, що не потрібно. Бо народу втрачати нічого, крім кайданів. Я прошу вас, змиріться в цій залі, прийміть мудре, рекомендаційне рішення. Користуючись нагодою, де ті рішення підуть, де сільські ради ще не прийняли, вони приймуть, бо раз громадські слухання відбулися, де вони знають, яке рішення приймати. Я не кажу ту, ту чи іншу. Будучи на громадських слуханнях, я доводила правда. Рік, може, маю, але казала, що тільки в об'єднаній громаді ми можемо вижити ті малі села, а я є представником цього. І чому я була самозванкою заступника робочої групи? Не тому, що я маю авторитет чи не маю. Ні, ну було розпорядження потім, але спочатку я виявила таке бажання, підтримали мене. Бо я знаходжуся з того малого, малого села. Занедбане. Прошу вас, підтримайте. От в мене є депутат районної ради, і Калабалик, і Сімоніка, і Марчук, вихідець звідти. Голосуйте проти. Це ваша совість і ваша доля.
Дякую, Галина Іванівна. Значить, я хотів би... Хвилиночку.